Еві, сідь. Ищи.
Як шукає вибухівку, показує вівчарка Еві.
Отак собака позначає.
Після неї свої вміння демонструє пес Річард.
Річ, шукай порт. Молодець, ко мне, хорошо, хорошо. Молодець.
Поліцейські кінологи В'ячеслав Дишловенко з Річардом та Олександр Новохацький з Еві у команді від кінологічного центру поліції області посіли перше місце у чемпіонаті серед розшукових собак «Собака детектор». В'ячеслав Дишловенко каже, німецькому вівчару Річарду 7 років, у парі працюють 5.
Прийшов на службу, начальник кінологічного центру запитує, яку хочеш собаку. Кажу, така, щоб з нею було не так все легко було, щоб трошки поборотися з ним. Він каже, що ось варіант такий у нас є, з яким важкувато буде, але який дуже талантливий пес, і я вибрав саме його. По характеру собака дуже упрямий він. Кличку Річард не зря йому дали, я так вважаю, тому що львине серце в нього капітальне. Він сам собі режисер в своєму житті, і з ним треба трошки його включати в роботу.
Обережно, хорошо, моя дівчинка. <laughs> Хорошо.
Олександр Новохацький разом з 4-річною бельгійською вівчаркою Еві працює рік.
Вона працьовита, невгамовна. Ця собака, вона замінює мені трьох інших. Тобто, якщо з трьома іншими собаками вистачить там 1,5-2 години для того, щоб їх вигуляти і налаштувати на роботу, щоб вони вже знали, що потрібно працювати, в них була якась фізична втома і більша зосередженість, то цю собаку можна вигулювати півдня. Тобто вона не втомлюється. Коли я виїжджаю на якийсь визов по підозрілий предмет, вона не буде агресувати на людей інших. Тобто вона дуже добра дівчинка, яку її можна потицькати лишній раз.
На чемпіонаті собаки завдання виконували й окремо. В особистому заліку Річард показав найкращий результат, говорить тренер.
Час на виконання кожної вправи дається по 3 хвилини дається.
А ви?
Річард вклався набагато швидше, ніж 3 хвилини. Там секунд 20 і там хвилина часу, все приміщення, транспортний засіб.
Вперед, бар'єр! Хорошо. Умничка, браво! Ми посіли друге місце з 13 команд. Команди були досить сильні, тому що участвували і Нацгвардія, і Київ приїхав, і Ірпінь приїхав, муніципальна варта. 5 об'єктів нам потрібно було дослідити, пошукати Вибухові речовини, обшук в приміщенні. Тобто це коли вам дають жилу кімнату з кроваттю, з шкафом, з вашими речами, з їжею, з мусором. І в цьому всьому побуті вам треба, щоб собака спрацювала не на ковбасу, а на конкретну вибухову речовину. До 2 хвилин вона все знайшла. Перше і друге місце однакова кількість балів. Що в мого колеги, що в мене. У нас рівна кількість балів, просто мій колега на якусь хвилинку швидше впорався. Шукай порту. Іди до мене. Ай, молодець! Сидіть. Сидь.
Каже, розшукові собаки працюють на блокпостах під час обшуків та викликів про замінування. Після виконання завдань їм дають зарплату іграшками та смаколиками.
Голос! Хорошо, голос ще раз. Да!
Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.